За кордони перестануть випускати вантажівки з водіями, котрі не мають QR-коду. А QR-код – це ТЦК і ВЛК, розумієте? Якщо це трапиться, то у нас буде паливна криза отак.
Це повідомлення днями заполонило соцмережі. Представник логістичної корпорації заявив про можливий паливний колапс через новий закон про мобілізацію. Мовляв, поки водії оновлюватимуть дані, бензин возити буде нікому.
Тільки 5% вантажівок залишиться на рейсі, то це колапс. Це ж вирішувати кожен водій має там ТЦК, а потім ВЛК, а потім, мабуть, броня, це не точно, розумієте, що між цим питанням може бути. 2 тижні – це запаси тільки на АЗС. Ніхто зараз не накопичує паливо на яких нафтобазах.
Проте аналітики спростовують такі заяви. Мовляв, ринок перенасичений імпортерами і палива навпаки багато. Та й на автоперевезення припадає лише невелика частка постачань.
У нас на імпорт автомобільним транспортом бензину та дизелю припадає десь 13-15%. Відповідно, це такий обсяг, який ми просто, навіть якщо уявити такий апокаліптичний сценарій, що це всі автоперевезення зупинилися, ми цей обсяг дуже просто заміщуємо залізницею.
Експерт додає, водії бензовозів – робітники критичної інфраструктури і мають право на бронювання. Але деякі компанії завчасно не потурбувались про працівників. Є й такі, що отримали відмови через невідповідність зарплати критеріям бронювання.
Водії бензовозів заробляють дуже непогано. Заробляють від 30 до 80 тисяч гривень на місяць. Ну, відповідно, податок на таку зарплату, якщо її платити офіційно, він буде дуже високим. Звичайно, що багато хто не хоче цього платити, платять у конвертах, а на папері показують якісь там мінімалки або щось там близько до цього. Відповідно, вони отримали відмову від Мінекономіки за свої оці маніпуляції і зараз можуть звинувачувати в цій ситуації тільки себе.
Економісти ж додають, аби перестрахуватись, компанії наймають на роботу жінок-водійок. А для чоловіків уряд схвалив постанову, яка врегульовує процес бронювання і надання відстрочок.
Ну, наприклад, в тій постанові чітко сказано, що людина, яка має право на відстрочку, вона спочатку оформляє відстрочку до проходження ВЛК, а тоді, власне, ТЦК приймає рішення, чи варто проводити, чи не варто людину відправляти на ВЛК, вже маючи відстрочку. Тобто оті речі чітко на сьогоднішній момент вже будуть врегульовані.
Водночас прикордонники заявили, наразі не перевіряють військово-облікові документи у далекобійників. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.